Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих легінсів від німецької торгової марки Esmara. У лоті 35 одиниць, розміри від S до L. Матеріал легінсів є моделі з таким складом котон та еластан, є поліестер з еластаном і є також котон, поліестер та еластан. Розміру S у лоті 7 одиниць, 4 сірого кольору та 3 чорного. Розміру М у лоті 12, 6 сірого кольору та 6 чорного. Та розміру L у лоті 16. Одна модель ось таким принтом, одна бордового кольору вельветова, 3 сірих та 11 чорного кольору. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!